Дивись, нам громадочка принесли правила риболовлі, це важливо. Тут написано: квиток на риболовлю 24 години 600 гривень, 12 годин 400 гривень. Да, альтанка за умови, т-т-т, так, хорошо. Альтанка без, альтанка, так, а де про щуку?
Це розценки на беседки, наверное, за риболовлю.
Ага.
Зараз покажу правила.
Так, а тепер дивіться, квиток на риболовлю. Давайте квиток. Давайте квиток, дивіться. Написано ж, квиток на риболовлю. Де квиток?
Квитків в цьому не було і нема.
Ну так а як, я за що? Може, я не платив? Откуда ви знаєте? Давайте квиток, несіть. От вам перше порушення правил. Квитка не дають. Да. Риболовля, що тут? Примітка. О, дивіться, військовослужбовцям за наявності посвідчення УБД риболовля мінус 50%. І мінус 100 гривень на альтанку. Тому військовим, бачите, трошки дешевше. Так, альтанка, ТТТ. За умови придбання сектору або кладки 300 гривень. Ну, ми 400 заплатили за альтанку. Коротше, мені це все обійшло штуку. Мені ще, блядь, і мозг отак виносять. Ну це жесть, звісно. Це, друзі, хоч не розповідай вам рибні міста. Бо дивіться, приїхав, хотів спінінг покидати. Тут ляпс уже і куми приїхали.
А ви що тут?
Кум же ж був зловив щуку на 2,5 кілограма з доцею. Так його все попутало. Вкусив воблер. Тепер він теж <laughs> такий самий з нашого братства. Виїхали ми на пікнік, бо тут є така альтаночка, де посидять, там є мангальчик. Ну і є водойма, в якій будемо кидати, може, в надії спіймати щуку. Тому відразу прошу, підписуйтесь на цей каналчик. Можете вже свій жирний лойс поставити і можете пересилати це відео. Я впевнений, що воно вийде прикольним. Не знаю, кого ми зловимо, але 100% цю неділю проведемо чудово. Тому помчали! Диви, як гарно. Блін, як гарно! Любчик вже налаштовує вудку. Я, друзі, спінінг. Не хоче Любомир ловити хижу, каже, я буду ловити краснопірочку. Найшов я страйкпрошний воблер, дивіться, натуралка, кислота. Колись я таким ловив, поки я його не обірвав і не міг знайти дуже довго. Реально, і на замовлення ніхто не міг зробити. Потім знайшли мені 110-й Strike Pro. Коса, щуча коса, коротше, будемо пробувати. Народ, аж руки трясуться. Перший кидок. Сука, з першого кидка пішов в зарослі сюди, думаю, почну, ну, по суті, з першої точки. Тільки кинув, дивіться, що творить щуча коса, ще й підсаку не взяв. Викидав її на берег, сука, одірвалась нахрен, приколітесь, диви яка, ну це за кіло, блядь, оце начало, друзі, оце початок. Фух, хоч би не було як по тому прислів'ї, коли ловиш з першого закиду, можеш уже другий не закидати. Ну дай Бог, дай Бог, дай Бог, Боже, оце кайф, <laughs> йо-моє, еле витяг.
Ай, бля. Друзі, ну що, в цьому році вже потрібно кукани витягати. Диви, кукан, я ним, він заржавів уже. <laughs> Щас ми її на кукан.
Ти ним хоч вмієш користуватися, Русик, бо зараз останемося без щуки, вмієш?
Вмію, вмію. Так що, та якщо вона і втече, я вже од неї отримав задоволення. Ну шикарно. Що, заважимо?
Клас.
У мене, кстати, ваги є.
Давай, у тебе є кантер? Давай.
Зараз я знайду їх.
Казать, що перший заброс і щука, чи не треба?
Перший, та я вже людям сказав, що з першого забуться. Другий можна вже й не закидати. Так що давай, шашлики, машлики, витягай.
Кум, розпалюй мангал, де ти?
Зараз ми її на мангалі й приділаємо.
А ну.
Так, і
Та-да-да-да-да-да-да. Скільки думаєш, кум, скільки? Кіло?
Кіло. Кіло 50 десь.
І я думаю, кіло.
Скільки?
кіло 80. Трохвей.
Трофей.
Хорош.
Трофей, друзі. Все, назву придумав.
Перша в цьому році.
Трофейний пікнік.
Трофейний пікнік. Давай фото так, типа, чіз.
Це ж перший раз осінній сезон?
<laughs> Є. Ти хоч вмієш його чіпляти, ото?
Я вже розучився, чесно, любес. О, диви все.
Точно не втече, Русик?
Дивись, скільки сюди можна щук начіплять, любець. Дивись, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Коротше,
А потім, коли вже закінчиться, все, нема куди чіплять. По другій чіпляємо на той самий кукан.
їдемо додому.
Так що мінімум 30 щук треба набрати. Піду там звішу, он пацанів.
Левчик!
Тут уже теж багаття пилає. Хлопці, мабуть, будуть шашлички смажить. Піду їх по драконю щукається. Вони тут накладки, мабуть, хер що зловили. <laughs> А я вже з рибою звішу прям там кукан. Хоч побачать рибу люди. Що нормально. Оце громадочка, отак ми щуку і беремо, дивіться. Середина вересня, батько купаються. Ми її витягли з кущів. Кум, це твоя перша на цьому ставку.
Да.
Так, отак, диви, отак треба, отак щуку. О!
Опа!
Головне, що кумові нирячої не прийшлося.
Не прийшлось, по пояс і хватить.
Ти бачиш, за що взяв? А, ну за цей.
Зачепилась?
Карась. Бачиш, що таке Джексон Карась? Це вещь, це перше, що у вас повинно бути в рибацькому арсеналі. Джексон.
Діти, щоб вона не
Та щас. Та ні,
Сріблястий карась.
сприснула, не?
вона так взяла.
Це ж ви не бачили, я вам покажу, як щука плаває. Ви дрібненька. Отак. Ні, все втекло, втекло. Ну, дрібнесеньке. Наші вже напалюють мангальчик. Зараз будемо йти. Далі Любчик з вудкою. Дві краснопірки зловив. Три? Ну ти твориш, три це вже хорошо, так що можна йти шашлики їсти. Порядок. Після того, як я спіймав з першого закида щуку, більше у мене не клювало, хоча я кинув раз 300, мабуть, це точно. Закинув на товстолоба два поплавка. Правда, я не знаю, чи він тут є. <laughs> Ну, вкинув, були планктони, було дві палки зайвих. І я зрозумів, що не клює. Бо що? Бо Люба взяла суші-бургер. Це з тунцем, да?
Тунцем.
Тунець це риба?
Ні, це тунець.
Рибу можна на рибалку брати?
Рибу ні, тунець, да.
Ну, хорошо, хай так і буде. Зараз ми з'їмо, і тоді почнеться кльов. Закинув громадочка на товстолоба, прийшов дядько і каже: витягуй. Каже, на білу рибу скільки у вас стоїть?
400 гривень.
400 гривень. А на щуку 300.
300.
Тобто я можу 100 гривень доплатити і ловити білу щуку.
Ні.
Ні?
Ні. Ну дивися, ти приїхав на рибалку, заплатив за щуку по 300 гривень з чоловіка.
А як? Угу. Ну да.
Так? Це ти можеш ходити і кидати щуку.
Ну.
Ходиш і ловиш щуку, пожалуйста.
Угу.
Якщо ти захотів на білу рибу, платиш 400 гривень, закидаєш 4 снасті і ловиш білу рибу.
Ага. А що, якби я за білу рибу заплатив, а потім просто взяв спінінг, піти покидати на щуку, можна?
Не можна.
Не можна.
Не можна.
Каже, пиздець, робиш ставку рекламу, а з тебе прийшли, требують деньги. Тобто нема варіанту, щоб я 100 гривень додав і ловив і те.
Немає.
Короче, треба витягувати, або 400 гривень платити.
Да. Або 400 гривень плати, і закидаєш ще дві снасті, може ще дві снасті. На 4 снасті, пожалуйста, лови і злови.
Короче, ну, у мене нема 4 снасті, правда, у мене є дві.
Ну так,
Ну, я зараз повитягую, реально, я принципіально це зроблю, бо, звісно, політика партії так собі на водоймі.
пожалуйста, пожалуйста. Так само ми і відповімо, я навіть так зараз фотографірую і потім телефон, так само людині і відповімо.
Та нормально, фотографую. Я знімаю, ви фоткаєте. Все по-чесному. Все, спасибо вам.
Так.
Зараз вийму.
Пожалуйста. Прежде чем закинути снасті, треба було спитати, друзі, чи можна, чи не можна, а які у вас правила,
Чи можна? Так я ж думаю, я заплатив, понятно, що можна.
Витягуй на ринку по 100 толстолоб.
які правила у вас на ставку.
По 100 гривень товстолоб.
Все ви прекрасно знаєте, правила знаєте, і задаєте дурні вопроси. Ну та чим оце тут?
Ну, це ж, ні, я зняв, щоб і люди знали, бо кожен приїде, закинеться.
Ну, пожалуйста, я об'яснив вам тобі, об'яснив вже по-нормальному об'яснив.
Ну, то, коротше, знайте, або білу, або чорну ловіть. Бо, коротше, по-другому не можна.
Да. Або щуку, приїхали на щуку, ловіть щуку. Приїхали на білу, приїхали, ловіть білу.
Ні, просто, ну, я дуже часто, буває, закидаюсь на білу, а потім мені захотілося покидати спінінг. Я пішов, покидав спінінг, там півчаса.
Ну як ти, ну ви ж приїхали на білу рибу. Ви заплатили за білу, за все.
Не знаю, на все приїхав. Ну, в основному же ж на все приїжджать.
Ну, я розказав вам правила.
Коротше, поки отак, друзі. Я вам хоча б теж будете знати правила, це хорошо.
Да.
Дивись, нам громадочка принесли правила риболовлі, це важливо. Тут написано: квиток на риболовлю 24 години 600 гривень, 12 годин 400 гривень. До альтанка за умови, т-т-т, так, хорошо. Альтанка без, альтанка, так, а де про щуку?
Це розценки на бесідки, наверное, за риболовлю.
Ага.
Зараз покажу правила.
Так, а тепер дивіться, квиток на риболовлю. Давайте квиток. Давайте квиток, дивіться. Написано ж, квиток на риболовлю. Де квиток?
Квитків в цьому не було і нема.
Ну так а як, я за що? Може, я не платив? Откуда ви знаєте? Давайте квиток, несіть. От вам перше порушення правил. Квитка не дають. Да. Риболовля, що тут? Примітка. О, дивіться, військовослужбовцям за наявності посвідчення УБД риболовля мінус 50%. І мінус 100 гривень на альтанку. Тому військовим, бачите, трошки дешевше.
Так, альтанка, ТТТ. За умови придбання сектору або кладки 300 гривень. Ну, ми 400 заплатили за альтанку. Коротше, мені це все обійшлось штуку. Мені ще, блядь, і мозг отак виносять. Ну це жесть, звісно. Он кум каже, гризня гризню, а шашлик ніхто не відміняв. Так що давайте паркувати вже левусик на шашличок.
Диви, який кумівський шашлик.
Це ж ви не бачили шашлик, я вам покажу. Ось отак він виглядає. Все, треба налітати.
Аж тече.
Аж тече. Те, що треба. Ми з Левом підемо на вечірній кльов, да? Вечірня щука повинна бути конкретна. Любчика на окуня відправили, дав йому відвідний повідець, прикрутив. Може, він зараз його як косой буде рубати. Подивимося. Та взагалі на кунчика, кстати, треба буде покидати, бо тут я дивлюсь, він плаває. Є. Да, Левон, не хочеш уже на руках сидіти? Левчик, це ми ще ж не показували, як рибка робить. Як рибка робить? Отак. Отак рибка робить. А ну, рибка як робить? Отак. Ви бачили? Оце син рибацюги. Страшний. Дівчата он теж вже в машині сидять. Каже, нам нічим зайнятися, нам скучно. Ну, я скажу, мені не скучно, мені хочеться ще покидати, та ніколи. <laughs> На руках з ливуном. Зараз, може, ми його вкладемо поспати. І попрям ще кидати щуку ловить, да? Це ж треба було з першого кидка спіймати щуку і після того не отримати жодної клюваки. Кум, у тебе дві покльовки, да, було?
Угу.
Кума дві покльовки, одна риба. Ну, теж, ну, в принципі, ми з рибою, ми молодці.
Дві підряд.
Так підряд, зразу зійшла, потім кинув, вона, мабуть, та сама добрала. Вон корови йдуть, моню несуть, а ми вперше в історії людства на суху сідаємо обідать. Давай. Хай клює, а то воно то і не клює. У нас на дві сім'ї п'ятеро дітей, і до нас прийшли, кажуть, не ловіть те, не ловіть це. Ми, сука, взагалі нічого не ловимо. Но і то треба прийти. Так він тільки що, представте, прийшов і знаєте, що каже? Не нравиться, отвалюйте. Я говорю, ти що, придурок, ми тут раз тут складатися часа два і <laughs> треба цю всю багадільню, говорю, не вичудять.
Ще й діти не спали.
Ще діти не спали.
Ху, блін. Короче, рибачим. Мілака в прямому ефірі, да? Дивіться, позарилась опять на мого косаря щуки. Я ще дебела така, за кілушка. Ну, блядь, забирай її. Опа, дома. Кілушка плюс один. Диви, о.
Це кіло 100, кум.
Це кіло 152. Блін, тільки немає чим відчепитися. У мене там усі снасті. Ну, зараз попробуємо руками.
Сюди не.
Отак. І отут, прям отут, прям тупо ось отут під бережком. Це вона. Зараз Міла буде брати. А ну, Мілуся, встромляю воду підсаку, встромляю, я зараз наведу. Ну це вже така полумамка, ще глибше підсаку. О, це свіча! Народ, народ. Давай, давай, забирай.
Забирай, є. І отак дивись. Опа! І отак ми. Ну я вам скажу, за 10 хвилин дві риби, причому достойні. <laughs> Це уровень. Це таке, наче ще більше, да?
Ну, сантиметрів 10 длинше.
Ну, да.
Ой, 10 пару сантиметрів точно, ладно.
Риба є, риба є. Це ж мене, бач, трохи потролили, так мене застігнуло. Я тепер ще виловлю їх половину тут. Або всю. Ви ж знаєте, що справжнього рибака не зупинити. Обійшов ставок з іншого боку, уговорив отакого шнурка одного. Короче, нема тут де покидати, все заросло нахрен. Але я знайшов одну місцину, ну так, перший кидок і риба. Далі вже покидав, нема нікого, бо цією рибкою вже розігнав усіх. Чи є сенс шукати якісь нові місця? Постійно потрібно рухатись, потрібно зависати в одному місці. Кум, диви. Ха.
О, нормально.
Пішов, шнурка зловив, от і повернув.
Це такий нафаршировану щуку.
Це фарширувати обязательно. На ікру.
Та щуку сфаршируємо оцією щукою.
<laughs> Да, <laughs> диви, який. То хай буде, такого ще в нас не було.
Ага, хорошо.
То така вона сімейна риболовля. Всі при ділі. Дівчата там ловлять підсаку тюлечку. Любеска з Левчиком катають. Фірма. Да. Я три щуки зловив. Як тобі? Давай?
Ще три.
Ну да.
І дві, п'ять уже?
Ні, дві, ну вже всього у нас п'ять по шість. Да. Ну дві здорових і одну невеличку. Короче, прикольно. Ти брала рибну консерву? Совість, да? <laughs> Люблю тебе. Короче, кайфуємо. Друзі. Да, нас Сюзанна. Нічого маленька, ну гарна щука, дивись, така до кілограма грам 700. Ну я вам скажу, коса.
Клас, вообще супер.
Тупо коса для щуки.
Коса? Косим.
Це страшний інквізитор, я його шукав, Люба, ти б знала, як я його тоді як на кроні обірвав. Я його не мог знайти, його год шукав.
А в тебе він один чи ще є?
Один, у мене ще є, ну, видозмінені два, ну не такі, як цей. Це просто кос.
Клас, вообще бомба.
Ще одна. Клюваки, подачі. Як я люблю на воблер, вона ж хрен зійде, там же крючків страшне, там просто тупо на йожика напало.
Мільйон, да.
Я ж з ума зійшла.
Клас.
А воно ж, знаєте, як називається? Хватає щука воблер і каже, і хочеться, і колиться.
І колиться.
<laughs> А, йди сюди.
<laughs> А ти потім іди сюди. От як хорошо, ще й витяг хорошо. Вона дуже заглотнула, да?
Та вона не заглотнула, я її забагрив, коротше, можна і так сказати.
Сразу. Клас. Вообще клас. Будемо фарширувати щуку?
До другої щуки.
Анатоліч вміє таке робити.
Опа.
Клас.
Так, як собаку її ото.
Щось ти до неї так не цей. Без поваги, киць.
Без уважения вообще. Сейчас ще одну завалю, конечно.
Ще будеш? Давай.
Найцікавіше, дивіться, дівчата граються щукою. А ну візьми її, Ангеліна, в руки. Бери, бери в руки. Ну і жива, живу, бери. Ей! Що тут без поваги так до риби, йо-моє. Щука он каком доверху вже лягла. Та що, Левусик, трішки пересапнули, погралися. Пора батьку вже, да, нам, іти. Вже ж вечірній кльовку збираємось. Зараз хапнем по пару штук.
Да, уже готовий.
Мінімум. Та, Левун, біжи. Вон і Любчик уже зібрався, йому теж налаштував, бо щось йому удочка не сильно зайшла, пару красноперочок зловив, каже, хвати, папа, хочу крупняк. Говорю, пішли за крупняком. Це стоїмо на тому березі, а тут скидається на дамбі. Думаю, що ж я не обійду, оце на дамбу не кину тричі. Хоча тут стрьомно на воблер кидати. Такі зарослі, всякі корчі. Ще цей воблерок за 400 гривень. Ну жалко. Але рибацька вдача в тому і є, що ти лізеш в саму гущу подій. Так, ось ми вже й на дамбі, бач? Наші всі на тому березі. На кладочці молодіж кидає. Вон, бач, машину видно з цього боку. Короче, отут вона, собака, і скидалася. Так що зараз ми її будемо пробувати брати. А ну, дівчата, показуйте рибу, яку ви спіймали. Ого, Ангеліна там плаває. Та оце на вас вся надія. Ви як не наловите, то ніхто не наловить. Кум ще сидить, вже сидить на кладці, бачите. Пробрасує кожний метр. Я ще двічі кину, та будемо шабашити. І там вже покидав. Один удар був, о, без толку. Туди пішов, теж покидав, без толку. Це він ходить в садки, заглядає. Короче, так і живе. Це, друзі, люблю найбільше в рибалці, коли на кукані не пусто. У нас сьогодні не пусто. Бачите, зараз я їх вийму, по-моєму, 6 або 7. Що глянемо. Так, ну і найцікавіший момент, це ж як то підйом з садка, правильно? Зараз ми. Опа, і риба є. Та слухай, настебали нормально. Мець, ми з тобою молодці, да?
Та да.
Які гарненькі, це такі кіло, кіло, кіло. Кіло, 2 кіло, 3 кіло, 9 кіло, 10 кіло, 12 кіло. Руку мені розбило. Ну, як кажуть, ліс рубають, друзки летять, не без цього.
Твоя порода.
Моя порада, короче, ловить на інквізитор і вообще ловить там, де риба є. Тут все, ми вже виловили, тут можете вже не ловити, кончилось. Бачите скільки. Слухай, ну хорошо ж, хорошо. Фух. Настябали щучок, а зараз хочемо ще половити трошки краснопірку. Любчик сходив.
Ну, може, і карася.
5 штук зловив, причому таких достойних краснопірок, тому Попробуємо. І каже, карась зійшов, причому здоровий, да? Короче, кум, ти тут на хазяйстві, хорошо? Ми зараз за 20 минут відро краснопера настебаємо, як професіонали. Ну, треба йти туди на дамбу. Бо я там на дамбі теж кидав. Ну, одна в мене посадка була, ну зійшла. Така невеличка щука. Ну потім вже кидаєш, нема. Треба постійно міняти локацію. Постійно йти там 5-10 разів кинув і наступне місце, наступне місце. Бо якщо заставишся, то нічого хорошого з цього не виходить. Ну так по щуки ми, я вам скажу, норму виконали. Хо-хо-хо. Друзі, ви навіть не уявляєте, що відбувається. Батька впізнали, кажуть: "Русик, давай фоткатися". Та давай, що, мені ж тільки, дай, якщо, звісно, красива дівчина, а це дівчина красива, то, звісно, можна отак от прям з вудкою будемо фоткатися. Любчик уже: "Давай там сідай, кормись, я зараз прийду, хорошо?" Все, порядок. Пейзажик нереальний. Ну, закинувшись, дергає, ну. Ну, поки що без толку. Знаю. Плавать плаває риба, але не клює. Так от. Все, громада, я благополучно одірвав усе, короче. Ну так, тут не дуже зручно рибалить на вудку. Будемо слідкувати, як це буде робити професіонал Любомир. Чек, зараз максимальна увага на поплавок. Ось він. Так, фокус, фокус, фокус. Є. І не клює нічого. Зібралися якось три рибацюги. Брехуни страшні, просто нереальні. Один каже, зловив щуку на 20 кілограм. Отак витягує, а в неї всі зуби золоті. Представляєш, всі зуби золоті. Вибив зуби, здав, 60 грам золота вийшло. Йо-майо. Ну, всі такі, ну може буть, може буть. О. Другий каже, зловив щуку на 30 кілограм. Розпоров її, в неї отакі золоте плетіння, каже, бісмарк, цепочка. Здав 120 грам, говорить, розбагатів. Ну, може бути, вона жре все, що під зуби попадається. Тому на третій каже: "Хлопці, я приїхав на рибалку. Бутилку взяв, все як положено, тільки забув стаканчики. От ні чарки, нема ніякої тари, взагалі нема що випити. По берегу ходив, ходив, просив, просив, ні в кого ніде не знайшов, так бутилку додому й привіз". Всі так на нього глянули, каже: "Ну це вже піздьож". <laughs> Ну що, громадочка, отака риболовля у нас вийшла. Любчик, сподобалось?
Да.
Кайфанули? Нормал. Дітей вигуляли. Всі щасливі. Кум, ти як вообще? Щуку бачив?
Та бачив, нюхав вообще.
Щуку тягав, клював. Нюхав щуку, ти розумієш?
Ідеально.
Так що, громада, нюхайте щуку і ви, не забувайте лайки, підписуватись на цей канал, ділитися цим відео. З вами були не тільки цвіркуни, а ще й їхні куми. Тому до нових і причому дуже-дуже скорих зустрічей. І в завершення цього відео покажу, як Міла робить колесо. Міла, як ти робиш колесо? Покажи громаді. І опа! Опа! <laughs> Та ти що, та ти що? А ну давай, Ангеліна, покажи мастер-клас. І шух! От така от історія. Тому, друзі, будьте здорові, красиві, щасливі і тільки вперед. Помчали.